У сорокових роках дев'ятнадцятого століття найвидатнішим представником нової генерації патріотів України, для яких поєднання національної культури з політичною ідеологією є першочерговим завданням, стає Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, тепер Звенигородський район Черкаської області, у кріпацькій сім'ї. Згодом сім'я переїхала у сусіднє село Кирилівку, тепер село називається Шевченкове. Обдарований юнак працював у пана Енгельгарта у Петербурзі дворовим маляром. Але за сприяння Карла Брюллова та Василя Жуковського двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року його було викуплено з кріпацтва, і у двадцять чотири роки Тарас вступає до Імператорської академії мистецтв. Першу збірку своїх українських поетичних творів Шевченко видав у тисяча вісімсот сороковому році під назвою «Кобзар». До неї увійшло вісім поезій, такі як «Думи мої», «Катерина», «Тополя». Шевченкові вірші справили велике враження на українське суспільство. Проте російська критика негативно поставилася до митця. За участь у тисяча вісімсот сорок шостому — сорок сьомому роках в діяльності Кирило-Мефодіївського, або, як його називала поліція, Україно-Слов'янського товариства, Тарас Шевченко відбував десятилітнє заслання в Оренбурзі в Орській фортеці. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році його було звільнено від солдатської служби. По дорозі до Петербурга він проживав в Астрахані та Нижньому Новгороді. У травні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він отримав дозвіл виїхати в Україну, якої він не бачив дванадцять років. Але у липні знову був заарештований та зобов'язаний негайно повернутися до Петербурга. У тисяча вісімсот шістдесятому році Шевченком був написаний останній вірш. Багаторічні заслання, моральні та фізичні страждання та хвороба призвели до передчасної смерті поета. дванадцятого березня він був похований на Смоленському кладовищі у Петербурзі. А через два місяці, згідно із заповітом, двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року тіло Тараса Шевченка було перепоховано на Чернечій горі біля Канева.
Тарас Шевченко не вірив у ліберальні реформи. Він закликав до революційних методів захисту прав знедолених братів. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Справу Тараса Шевченка у тисяча вісімсот дев'яносто першому році продовжило братство тарасівців, засновниками якого стали Борис Грінченко, Іван Липа, Микола Міхновський. Це до них звертався поет-революціонер: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російський імператор Микола Другий заборонив відзначати сторіччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. А у часи правління Брежнєва у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році студентам Київського державного університету було навіть заборонено з'являтися двадцять другого травня біля пам'ятника Великому Кобзарю під загрозою виключення з університету. Українська діаспора, яку складали трудові та політичні емігранти, вихідці з України з другої половини дев'ятнадцятого до середини двадцятого століття, поставила багато пам'ятників великому сину українського народу в Австралії, Європі та на американському континенті. У гетьманській Україні рівень грамотності серед селян та козаків був високим. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році одна школа припадала на сімсот сорок шість чоловік населення. Однак освітня політика царського уряду призвела до того, що вже у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році залишилася одна школа на шість тисяч сімсот п'ятдесят осіб. Наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття освітню діяльність продовжували проводити школи при церквах і монастирях. Середню освіту населення могло отримати в колегіумах, зокрема в Чернігівському колегіумі. До тисяча вісімсот сімнадцятого року вищу освіту можна було здобути у Києво-Могилянській академії. На західноукраїнських землях вищу освіту надавав Львівський університет, діяльність якого було відновлено у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Відомою постаттю української культури кінця вісімнадцятого століття був Григорій Савич Сковорода. Він вважав, що в Біблії прихована і сконцентрована вся мудрість Всесвіту, а людині потрібно її пізнати. Перу Григорія Сковороди належить ряд філософських трактатів, зокрема «Брань архістратига Михаїла з Сатаною», написаний у тисяча сімсот вісімдесят третьому – тисяча сімсот вісімдесят восьмому роках. Українську культуру видатний літератор, який володів латинською, грецькою та іншими мовами, збагатив перекладами творів Цицерона, Плутарха, Овідія. Твори Григорія Сковороди, написані живою образною мовою, несли людям кобзарі-бандуристи, що були народними улюбленцями.
Григорій Сковорода та Кобзарі внесли значний вклад у розвиток української культури кінця вісімнадцятого століття. У першій половині дев'ятнадцятого століття російський царизм покінчив з українською школою і надав їй становий характер. Для дітей купців і службовців були відчинені двері училищ. Дворянських дітей чекали в гімназіях, ліцеях та університетах. Для підготовки до вступу у середні та вищі навчальні заклади для дітей дворян відкривались приватні пансіонати й школи. Нижчі верстви суспільства, серед яких було багато українців, могли розраховувати лише на парафіяльні двокласні школи. У тисяча вісімсот п'ятому році з ініціативи громадського діяча та вченого Василя Каразина відкрився Харківський університет, який став важливим центром науки і освіти в Україні. У Києві у тисяча вісімсот тридцять четвертому році відчинив двері університет Святого Володимира. Першим його ректором став Михайло Максимович. На початку дев'ятнадцятого століття запрацювали заклади нового типу ліцеї. На півдні України в Одесі у тисяча вісімсот сімнадцятому році відкрився Рішельєвський ліцей. У тисяча вісімсот двадцятому році Ніжинська гімназія вищих наук, освіту в якій здобули Микола Гоголь та Євген Гребінка. Значних успіхів досягли науковці, що працювали в навчальних закладах на території України. Підручник з курсу математики професора Харківського університету Тимофія Осиповського десятиліттями залишався головним підручником в усій Російській імперії. Ім'я його учня Михайла Остроградського, талановитого математика, стало відомо науковцям Європи. Він працював академіком в Петербурзькій, Паризькій, Римській та Туринській академіях наук. У тисяча вісімсот двадцять другому — двадцять восьмому роках Михайло Остроградський удосконалював свої знання у французькому коледжі у Парижі, де слухав курс лекцій Андре Марі Ампера. Помітний внесок у розвиток науки зробив Микола Маркевич, український історик, поет і етнограф. З його творів, зокрема «Русалки», «Іван Купала», постають міфічні постаті, описи народних звичаїв та обрядів. У творі «Гетьманство» звучить ностальгія за героїчним минулим сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Він одним із перших в українській романтичній поезії створив образ народного співця Кобзаря-бандуриста. З історичних розвідок найвідоміші твори, зокрема Мазепа, про козаків, присвячені козацтву та національно-визвольним прагненням українського народу. Великою популярністю серед сучасників користувалась історія Малоросії, що приваблювала романтичним описом минулого України та її діячів.
Серед природничих наук виділилася медицина. Суспільство потребувало кваліфікованих лікарів та аптекарів. Це призвело до створення у тисяча сімсот сімдесят третьому році Львівської медичної академії. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році в Єлисаветграді з'явилася перша в Україні медична школа. Великий внесок у боротьбу з епідемічними захворюваннями вніс видатний український лікар, засновник епідеміології в Російській імперії Данило Самойлович. Завдяки рекомендаціям Самойловича у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році було подолано чуму в Херсоні та Кременчуці. Івана Котляревського вважають батьком нової української літератури. Саме він ввів у літературу народну мову та на її основі створив неперевершені твори, зокрема Енеїду. Взявши за основу сюжетну канву одноіменної поеми Вергілія, Котляревський у традиціях давнього українського бурлеску створив свій оригінальний художній твір. Автор показав живі образи сучасного йому українського побуту та менталітету. Котляревський переніс події на український ґрунт. Ще одним яскравим твором, сповненим відтворенням українських самобутніх традицій і культури, є Наталка Полтавка.
Благоденственного і мирного пребывания.
Здорові були, добродію, пане возний.
<laughs> Добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти мене тей-то, як його звала, не вище упом'янутим іменем.
Я вас зву так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не осем, Галочко, тей-то, як його хлопочу я. Но желаю із медових уст твоїх слышати умилительное название.
Ці твори є зразком для наслідування іншим письменникам та поетам. Поряд з Іваном Котляревським розкрився талант Петра Гулака-Артемовського, який пройшов шлях від студента до ректора Харківського університету. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році в університетському українському віснику була надрукована його байка «Пан та собака». Автор майстерно описав переживання героя собаки Рябка, що цілу ніч стеріг панське майно, але вранці замість нагороди отримав побої за те, що не давав господарю відпочивати. Рябко – це образ українського селянства у період кріпацтва, який багато працює, а натомість нічого не має. Петро Гулак-Артемовський був високоосвіченою людиною. З тисяча вісімсот сімнадцятого року він друкує свої переклади відомих творів Руссо, Горація та інших.
Проти людських вад та соціальної несправедливості першої половини дев'ятнадцятого століття у своїх байках виступив Євген Гребінка. Найціннішим його твором є приказки, тобто байки, що вийшли друком у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. У приказці «Ячмінь» автор змальовує образ українського села, показує красу українських краєвидів, але головною цінністю є те, що він зміг показати суспільні відносини та велику прірву між панами та простими людьми. У приказці «Мірошник» Гребінка розповідає про мірошника, який мав невеличкий млинок на малій річці і жив щасливо. Побачивши млини на великих річках, він став просити Бога, щоб і його річка стала великою. Молився так, що буря й дощ знесли його млинок. До письменників Харківської громади належав творець новітньої української повісті Григорій Квітка, літературний псевдонім Грицько Основ'яненко. У своїх українських повістях та оповіданнях Григорій Квітка Основ'яненко намагався дати образ українського села та образ його життя. З глибокою прихильністю та повагою він ставився до життя простого люду. Квітка Основ'яненко є автором таких творів, як «Сватання на Гончарівці» та «Шельменко-Денщик».
Оце ж і старостів пришлемо. Чи присилать?
А як же, присилай, присилай. Побачиш, якого облизня піймаю.
А піджеш, колупатимеш.
Ось так усі повиковирю.
Ух, бач, яка жартівлива, але трохи баньок не виколупала. Ну, за чим так робити?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А ну кажи ж мені, як ми поженимось, то що будемо робити? Га, кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Пожалуй, я знаю, а чи ти знаєш?
Та ну тебе зовсім.
Еге, так я тобі все розкажу. Нігде правди діти, мене батько навчив. Чи сказати?
Ну, скажи, скажи.
М-м, напечемо коржів, зомнемо маку та намішаємо з медом, то посідаємо та їстимемо.
Ці твори були сповнені народним колоритом та гумором, що спонукали українців до збереження своїх національних традицій. Українську культуру дев'ятнадцятого століття збагатила творчість Пантелеймона Куліша, відомого українського письменника, історика та етнографа. За участь у діяльності Кирило-Мефодіївського товариства він був ув'язнений у Петропавлівській фортеці, а потім засланий до Тули. Після повернення у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він опублікував «Чорну раду», перший український історичний роман, у якому із захопленням розповідає про запорізьку вольницю. Але Пантелеймон Куліш також вважав, що історія козаччини – це історія розбоїв, дикого холопства і насильства.
Я ж просив вас, не топчіть хліб.
Козак у нього то лицар, готовий віддати життя за свій народ, то гіркий п'яниця і великий розбишака.
Люди, що він не п'є, а він щовечора до корчми йде.
Іван Франко з цього приводу писав: «У Куліша друга половина думки б'є перший в пику». Хорове мистецтво досягло великого рівня розвитку наприкінці вісімнадцятого у першій половині дев'ятнадцятого століття. Одним із творців «Золотої доби» в історії української церковної музики був Дмитро Бортнянський. Він навчався у кращих спеціалістів співу Венеції та Болонії, написав співи для жіночого та мішаного хорів. Самому Людвігу ван Бетховену подобалися твори Дмитра Бортнянського. Ще один видатний музикант того часу Артем Ведель був послушником монастиря Києво-Печерської лаври, однак покинув її і почав ходити між народом і збирати пісні та наспіви. Старовинний український народний ляльковий театр «Вертеп», що був відомий з сімнадцятого століття, поширювався в Україні впродовж наступних століть. Вистави вертепу відбувалися у скрині, що мала вигляд двоповерхового будиночка або церкви. Вертепник, рухаючи дерев'яних ляльок за допомогою дротиків, змінюючи відповідно голос, озвучував кожну дійову особу. Вистави влаштовувались на ярмарках та міських площах. Починалася вистава релігійною частиною, яка відбувалася на верхній сцені. Потім дійство переходило на нижню сцену. Серед персонажів популярними були Запорожець, Москаль, Шинкарка та інші. Михайло Щепкін – видатний український і російський актор, засновник українського реалістичного театру в першій половині дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот вісімнадцятому — двадцять першому роках він був актором Полтавського театру під керівництвом Івана Котляревського, який допоміг викупити Щепкіна з кріпацтва. З тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року на полтавській сцені грали Наталку Полтавку та Москаля-чарівника, де актор зумів виявити свої глибокі знання з життя і побуту українського народу. З успіхом йшли вистави «Ревізор» Миколи Гоголя, «Скупий» Жана Батіста Мольєра та інші, в яких головні ролі грав Михайло Щепкін.
Українська культура кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття продовжувала успішно розвиватися в умовах посилення тиску на неї з боку Російської імперії. Українське мистецтво, що всебічно розвинулось у вісімнадцятому столітті, мало великий вплив і на російську культуру. У розвиток скульптурного мистецтва вніс свій вклад українець Іван Мартос. Він навчався в Петербурзі та в Римі, де розкрився його талант. Повернувшись з-за кордону, він створив цілий ряд пам'ятників. Один з них – пам'ятник Ришельє в Одесі. Найвизначнішим портретистом свого часу був Дмитро Левицький. У двадцять вісім років його знали як модного портретиста в аристократичних колах Петербурга. Цикл портретів вихованок Смольного інституту – це справжній шедевр тогочасного портретного малярства. У Женевському музеї зберігається написаний Левицьким портрет Дідро, великого французького енциклопедиста. Навчаючись на кращих зразках українського бароко і працюючи в дусі класицизму, Дмитро Левицький створив реалістичну школу портретного малярства. Володимир Боровиковський, великий український художник кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, вважався третім після Левицького та Рокотова портретистом Російської імперії. Будучи занадто старим, щоб вступити до художньої академії, він, навчаючись самотужки, став у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році академіком, а в тисяча вісімсот другому радником художньої академії. Через унікальний колорит, виключну майстерність передачі характеру персонажа, його парадні портрети довгі роки вважалися взірцями жанру. Та й найбільшого розквіту талант художника досяг в жіночих портретах. Невеликі за розміром, схожі за композицією, вони дуже тонко відображали духовний стан, об'єднуючи героїнь ніжним сентиментальним почуттям. Одним із кращих учнів Володимира Боровиковського був Олексій Венеціанов. Він, захоплений особливостями московського народного побуту, став лідером національного російського жанру. Тарас Шевченко вважав Венеціанова тільки старим диваком, митцем, що зміг захопити уяву Шевченка-художника, мальовничістю українського побуту, поглядом на мистецтво, був його друг, колега по навчанню в Імператорській академії мистецтв, німець за походженням Василь Штернберг. Штернберг щороку на канікулах їздив на Україну, де знаходив мотиви для своїх етюдів. Після другого курсу за серію картин, що передали красу української землі, Штернберг отримав золоту медаль другого ступеня, а за випускну роботу свячення пасок в малоросійському селі медаль першого ступеня та чин художника чотирнадцятого рангу, а також рідкісну нагороду діамантовий перстень від патронеси академії російської імператриці.
Заслуга Василя Штернберга в тому, що він першим у своїй творчості відкрив чудові образи української природи та українського селянина. Творчість поета Тараса Шевченка залишила в тіні його образотворчу спадщину. Вплив Василя Штернберга на Шевченка сприяв зародженню задуму створення альбому малюнків «Живописна Україна». З-під його пензля вийшли картини, присвячені стародавнім містам та монастирям України. Тарас Григорович малює історично-побутові картини, з яких на нас дивляться літні люди, дівчата, жінки. У тисяча вісімсот сорок третьому році пише картину «Селянська родина». Він, син закріпачених селян і сам недавно кріпак, показує убогу хатину, віконце затягнуте напівпрозорим міхуром. Експедиції Шевченка до Казахстану тисяча вісімсот сорок восьмого — п'ятдесят першого років дала поштовх до появи серії малюнків, присвячених життю місцевого населення. У Петербурзі Шевченко вивчав класичне мистецтво. Впродовж тисяча вісімсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят дев'ятого років він створив серію малюнків за біблійними мотивами. На початку дев'ятнадцятого століття вигляд і характер міста дуже змінився. Всюди зникають оборонні мури і башти, що оточували давнє місто. На місці фортифікації поставали нові вулиці або місця для публічних прогулянок. На Наддніпрянщині у багатьох містах з'являлися нові частини міста з широкими просторими бульварами. Змінився й одяг мешканців міста. У містах Західної України частіше стали з'являтися західні вбрання. На Наддніпрянщині запанувала мода, притаманна російським містам. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття з'являється мода на високі циліндри у чоловіків, а у жінок на маленькі парасольки. У містах стало модним створювати парки відпочинку. Природу залишали незайманою, лише непомітно доповнювали її, розбивали квітники, через річки перекидали місточки. Це був англійський стиль. Першим парком, створеним у цьому стилі, вважають Софіївський парк, що під Уманню. Не одне століття Софіївка залишається одним із найчарівніших куточків України. Більшість українського населення мешкало в селі. Як на Західній Україні, так і на Наддніпрянщині села були бідні. Селянське житло ледве нагадувало людську оселю. Часто селяни мешкали в хаті разом з худобою. У їх побуті не було речей, які вироблялись на мануфактурах, ні ліжка, ні стільця, ні ножа, ні скла у вікні. По вулиці, що була немощена, навколо якої стояли криві плоти, нерідко повалені, селянин міг пройти до сільської церкви, щоб випросити у Бога кращої долі.
З розвитком міст розвивалася архітектура. У губернських і повітових містах створювались адміністративні центри, де споруджувались урядові установи. Нові церкви та навчальні заклади змінювали зовнішній вигляд міст. У Києві тривалий час працював архітектор Андрій Меленський, за проектом якого було побудовано церкву Мавзолей на Аскольдовій могилі. На початку дев'ятнадцятого століття в Одесі з'явилися пам'ятки, що стали її візитною карткою, зокрема Потьомкінські сходи до Чорного моря, які разом з напівкруглими будинками державних установ та готелю створили єдиний архітектурний ансамбль.